Трохи людей.
Ну, зараз тут
У Львові переважні ремонти.
Та, і туристів море.
Ну, пройдемося ще тут трохи.
Львів без бар'єрів.
То вулиця, якою я бігав кожен день з одного корпусу на другий корпус.
<laughs> А, ти диви, як зелені заставили.
То не зелень, то є.
То пластмаса, але зелена.
Фу.
Вони з-під пальта тобі не дуже дотягне. Так я ж
О, диви.
Угу. Майстерня шоколаду.
Чоловіча душа.
Мене зняв. А?
По інерції, бо рука болить.
Ага, по інерції. Але не трусилася.
Ні.
Шоколадка. І світелко сюди, бач, дивися, тут світелко.
Йдемо вверх.
Як називають, знаєш, маловживаними вулицями.
<laughs> Так, мало вживано. Ну, бач, Львів потрохи розвиває туризм. Да?
Так повинно бути.
Ну.